Святий Миколай має свою історію. Хто він? Особа з казки чи справжній святий? Святий Миколай – це реальна особа, візантійський єпископ, що прославився своєю любов'ю до дітей і допомогою бідним. Його ім'я значить «переможець народний». На інших мовах Ніколас, Ніклас, Клаус, Мікулаш, Міклос, Ніхол. Коли його батьки померли, він отримав величезний спадок, але не став жити в розкошах, а відзначився неабиякою щедрістю, допомагаючи бідним. Про його діяння за віки складено чимало легенд. Як розповідає нам історія про святого Миколая, він був надзвичайно чесною та доброю людиною. Бачачи складне становище, в якому перебували бідні люди, він усіляко їм допомагав. Щоб не принижувати нужденних милостинею, він підкладав свої подарунки їм під двері та вікна. З часом люди дізналися про доброту Миколая та почали самі до нього звертатися. Ще будучи зовсім молодим, він став опікуном сиріт та знедолених. Він допомагав всім, хто потребував допомоги, розраджував, захищав. Розповідають легенди і про надзвичайну силу його молитов. Якось він заспокоїв бурю на морі, врятувавши рибалок від неминучої гибелі. Мала його молитва і цілющі властивості, зцілював калік та хворих, рятував від смерті приречених на страту.
Як розповідає легенда, святий Миколай мешкає в раю, але раз на рік він спускається на землю, щоб відвідати діток та зробити їм подарунки за чемність, гарну поведінку та старанне навчання. Зазвичай святий Миколай кладе свої подарунки під подушку, в шкарпетки або чобітки, і вранці всі чемні діти знаходять під нею цукерки та інші бажані сюрпризи. До тих же, хто погано себе поводив та не слухався батьків, святий Миколай не приходить. Чому важливе це свято? Образ святого Миколая – втілення людяності, доброти та високих моральних цінностей, день взаємодопомоги та турботи, коли варто допомагати знедоленим, бідним та хворим. Звісно, все це гарні та улюблені з дитинства легенди. Дід Мороз, Санта-Клаус, Святий Миколай. Але ці образи об'єднує одне – віра в чудо та бажання це чудо створити. Зима, новорічні та різдвяні свята, коли навіть дорослим варто пустити в своє життя трішки казкового дива. Традиції на День Святого Миколая. Традиції дарувати подарунки дітям на свято розповсюдилася Європою із середньовічної Німеччини. Її перейняли Австрія і Польща, а далі й Україна. Це підтверджується тим, що в Україні є звичай класти дітям подарунки під подушку. Сьогодні українська резиденція Святого Миколая знаходиться у Карпатах, у національному природному парку Гуцульщина. Навіть є садиба Святого Миколая, куди кожен може приїхати на екскурсію. Свято Святого Миколая в Україні є особливо бажаним дитячим святом. Серед дітей встановилася традиція писати Святому Миколаю листа, у якому дитина вказує, що хорошого та поганого вона вчинила протягом року, і просити про подарунки.